Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні ми поговоримо про мій особистий інвестиційний портфель. Я впевнена, що це відео буде а, дуже популярним, набере ажіотаж та перегляди, тому що кожному цікаво, в кого який портфель, хто що має в портфелі, які активи, яка прибутковість, і кожен хоче помірятися своїм а, власним так, досвідом і а, показати, хто кращий на фондовому ринку. Скажімо так, на фондовому ринку нема краще гірших, кращий той, хто зберіг свої гроші і примножив їх. Неважливо, яка у вас прибутковість. Я це вважаю за правдою, тому що тягатися, в кого там краща прибутковість, це не дуже коректно, тому що ми всі розуміємо, які середні показники дає фондовий ринок, а це десять-дванадцять відсотків. Хтось може користуватись більш ризиковими інструментами, це нормально, але це вже більше інша бізнес-модель взагалі використання інвестиційних активів, тому що ви можете їх використовувати в якості активів для продажу, а можете використовувати в якості отримання купонних виплат, а можете використовувати для довгострокових цілей отримання інвестиційного прибутку, дивідендів. І в кожного з вас є своя інвестиційна стратегія, і вона є нормальна, тому що в кожного вона індивідуальна. Наразі ви бачите на екрані саме мій інвестиційний портфель. Тут наразі прибутковість вам відображається за один рік, тому що, якщо дивитися з телефону, в мене там є показані показники за два роки, і відповідно в мене прибутковість за два роки склала шістдесят чотири відсотки. За один рік наразі вона складає двадцять вісім відсотків, що теж, в принципі, досить непогано. А як взагалі я добилася такого результату? Дивимося на volume, це в мене, значить, в показниках вартісних, тобто в валових показниках портфель за рік, як ви бачите, і є, відповідно, в показниках відсоткових, так? Тобто скільки взагалі за рік прибутковості отримав портфель. Як бачите, і не було без просадочок, тобто, в принципі, це абсолютно нормальна, адекватна ситуація, коли може бути і просадка на ринку. Так ось, як я отримала такий результат, як ви бачите, в мене було двадцять шість і так далі, і поступово зростала сума. Зараз сума складає сорок чотири тисячі доларів. Це не мало, не багато, але з них я реально вклала своїх коштів двадцять шість тисяч доларів. І решту все, оцей відсоток, це за повний час мого інвестування в мене прибутковість портфеля. Тобто за два роки, в яких я інвестую на фондовому ринку від початку війни, це з двадцять другого року, приблизно з червня двадцять другого року я відкрила аккаунт саме на Interactive Brokers, відповідно зараз вересень двадцять четвертого, це два роки і два місяці.
І три місяці, перепрошую, тобто ви бачите, що прибутковість шістдесят три відсотки – це непогано. З власних коштів двадцять шість, отримати сорок чотири. Це, як на мене, хороший результат, і я не пошкодувала, що я почала інвестувати і вникати в цю тему. Тому якщо ви досі думаєте, чи починати інвестувати, чи вникати, то однозначно починати, однозначно інвестувати, однозначно а, вкладати і примножувати кошти. Я скажу, що інвестування не супер може а, потягнути кожен, тобто це потрібно розуміти, що потрібно якісь початкові ресурси мати. І давайте я вам покажу основні позиції, які в мене є в портфелі. Скажу так, в мене було позицій приблизно на початок року двадцять четвертого приблизно п'ятнадцять до п'ятнадцяти позицій відкритих в акціях. Але в зв'язку з тим, що я інвестувала під час війни, вони виросли в ціні, і я їх просто ребалансувала, перевела в більш консервативні активи, які наразі після того, як я їх перевела в е, дані фонди, принесли мені також, в принципі, наразі п'ять тисяч доларів. Це вже після ребалансування, після того, як я перевела з акцій у фонди свої активи. Так? Тобто, якщо подивитися, то це вже, якщо я зараз закріплю прибуток, то в мене буде ось така сума, я зможу нею, в принципі, оперувати. Якщо дивитися на перший вид інвестиційного активу, це І Ті Еф ві о о, всі його прекрасно знають, ось видно мою середню ціну чотириста сорок три, видно зараз ціна п'ятсот шістнадцять, тому у мене такий результат. І в УМІ це в нас більше інвестиційний актив І Ті Еф, який є міжнародним, з великими дивідендами. Чому? Тому що мене цікавить, от зараз прийде жовтень і мені нарахуються приблизно триста доларів дивідендів від оцієї ціни, яка тут є. Це приблизно, тобто це від різних триста доларів, це сумарно приблизно я порахувала від всіх активів, які в мене є. Тобто від цих і від цих. Тут просто менші дивіденди, тут більші дивіденди по ВУМі. Відповідно, я очікую на виплати дивідендів. От видно, що в мене в, е, значить, в жовтні, January, це двадцять п'ятого жовтня, мені виплачувалися дивіденди. А, перепрошую, це я купила щось, дивіденди мені виплачувалися в двадцять п'ятого, dividends payment двісті чотири долари. Тобто, в принципі, я очікую зараз більшу суму, бо я собі трошки докуповувала. Відповідно, цю суму просто далі вкладаю у свій портфель. І таким чином у мене зараз двісті десять штук, по середній ціні шістдесят п'ять, зараз сімдесят один. Ось така історія, тобто цей актив у мене для дивідендів, ві о о більше для зростання, для балансу, тобто в плані прибутковість тут більша, тут менша, звісно, але тут дивіденди, тут нема дивідендів. Ось такий Дуже простий портфель. Дві позиції нижніх я не буду показувати, тому що їх в мене тут по мало по кількості, вони просто висять, тому що вони в мене на той момент були в мінусі, я їх не продавала, поки не вийду в плюс. Я просто чекаю, коли вони відновляться в ціні, не буду навіть показувати, що це за позиції. А всі плюсові позиції, коли я робила ребаланс портфелю, я просто їх продала і зафіксувала прибуток. Пам'ятайте, що коли ви фіксуєте прибуток, у вас виходить зобов'язання по сплаті податків в Україні, якщо ви резидент України. Тому ми надаємо комплексне подання звітності по декларації про майновий стан для інвесторів. Вартість цієї декларації буде змінюватися. Ви можете актуальну ціну подивитись на нашому сайті «Бухгалтер-консультант» і переглянути детальніше ціни на послуги. У нас є бухгалтерські, юридичні, фінансові послуги для бізнесу. Зазвичай у нас специфіка – це бізнес, але якщо вас цікавлять особисті фінанси, теж можете до нас звертатися. А ось маленька реклама про наші послуги, чому саме я люблю фінанси, ними займаюся, тому що ми цим займаємося професійно на постійній основі для наших клієнтів, формуємо фінансові звіти, впроваджуємо облік фінансовий, управлінський, бухгалтерський і надаємо юридичні послуги. Саме тому результат моєї діяльності ви бачите на екрані. Якщо потрібно, ви хочете мати теж пасивно заробляти, пасивно мати дохід, в мене є курс Proof Investor, ви можете на нього реєструватися і ви дізнаєтесь, як саме отримати подібний результат. Своїми знаннями я ділюся на курсі Proof Investor. Можете заходити на сайт Proof Investor. Я залишу це посилання під нашим відео, і ви зможете дізнатися всі секрети, як отримати з двадцяти шести тисяч доларів сорок чотири та шістдесят відсотків плюс прибутковості за два роки, по тридцять на рік вийшло наразі на цьому курсі. Сподіваюсь, вам було відео корисно. Реєструйтесь на навчання, здобувайте знання, розвивайтесь, інвестуйте, вкладайте і діліться. Діліться, донатьте, і ми переможемо. Дякую вам за перегляд цього відео. Побачимося у наступних відео на каналі Бухгалтер-Консультант. Всім до нових зустрічей, всім па-па!